Привіт, друзі! Сьогодні відповідаю, як впливати на законопроекти до того, як вони будуть прийняті вже як доконаний факт. В зв'язку з прийняттям в першому читанні законопроекту про захист персональних даних, де планується тотальне відеоспостереження за українськими людьми, я вам зараз озвучую практичний алгоритм дій, який має бути застосований на загальнодержавному рівні при підтримці ось активного громадянського суспільства. Що потрібно робити? Друзі, у себе на місцях ви маєте проаналізувати, хто у вас був кандидат в Верховну Раду по мажоритарному округу. Саме через ось цю особу ви маєте йому надати певне колективне звернення. Бажано, щоб це було колективне звернення не менше 100 підписів чоловік з їхніми даними. І ось уже даний депутат по мажоритарці має зайти в відповідний комітет, комітет трансформації. У нас зараз Міша Крячко його очолює, це, скажімо так, партійний солдат Зеленського, довірена особа Зеленського і, власне, піар такий собі менеджер передвиборчої програми Зеленського, в принципі, його компанія СММ, вона просувала Зеленського в соцмережах. Тобто, щоб ви розуміли, як відбувається взагалі ось оцей вплив цих халамитників на наші з вами гарантії, права та свободи. Що купка халамидників, яка прийшла до влади, вони просто просувають свої комерційні інтереси. Так ось, друзі, ось ця людина, депутат, мажоритарник, він має зайти в комітет і зареєструвати ваше колективне звернення. І вже після цього, окрім того, що дане колективне звернення має бути подане голові комітету, його бажано роздати кожному члену даного комітету. Зрозумійте, як у нас працює насправді оця вся система. На Конституції, за Конституцією у нас ніби так іде <clears throat> парламентська модель. Ну, але насправді з приходом цих халамидників все зовсім з точністю да навпаки. У нас вимальовується дуже чітка ось пропрезидентська вертикаль, так, ось оцей офіс завгоспний, так, потім іде фракція, потім іде комітет, ну, а комітет це дорівнює зала голосування, ну і прийняття законів. Тобто ніякий там уряд не підпорядковується ось парламенту, а він, ну, скажімо, з того, що ми бачимо, <laughs> напряму підпорядкований ось цьому завгоспному офісу.
Тому для того, щоб розуміти оці всі процеси, як це все взаємопов'язане, я вам і показую реальний механізм впливу, як робити отакі законопроекти технічно неспроможними, як мінімум, ну а максимум, якщо й вони будуть прийматися, то із саме з зауваженнями громадськості. Що на сьогодні я не бачу відповідно до даного законопроекту, так це якраз ось оцього оцінки впливу, так, на права людей при обробці персональних даних, як того вимагає стаття 35 GDPR, регламенту персональних даних. Хоча наші халамидники посилаються на те, що вони приймають цей закон в зв'язку з європейською цією інтеграцією, але ж насправді не виконують основного, де зазначено, що перед прийняттям ось таких усіх тупих там додатків, введенням і таке інше, отаких подібних законів, народ має почути про оцю оцінку впливів. Тому ви не обмежені, в тому числі через депутатські звернення, так, витребовувати в Міністерства трансформації, в комітета профільного Верховної Ради цифрової політики, так, саме ось цього стандарту, так, оцінки впливу на права людей при обробці персональних даних, як це вимагає європейське законодавство, до якого наші партійні солдати цієї придворної публіки так йдуть. Ну, ось, якщо дуже коротко. Якщо цікаво, пишіть мені в коментарях, в приватні, більш детально готова до комунікації і допомоги. Бережіть себе.